Серпня, клопотання від сімнадцятого липня.
Ну поїдеш туди, що в себе ти не можеш поїхати. Все нормально, здоров'я як?
Да, нормально все.
Все нормально, не пресують нічого, все спокійно, тихо. Тиску немає ніякого.
Да, нема.
Про е, обвинувачення Зінченка В'ячеслава.
Звичайно, йому продовжили під вартою, звичайно, що він буде сидіти і він сяде довічно, бо це вбивство, це показове вбивство, це детально сформоване вбивство, яке має нести відповідну міру покарання. Всі докази, як я завжди кажу вам, є нас на руках. Тому нам треба всім розуміти, що ще
Слава Ірині Фаріон! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!